Добрий, добрий день, починаємо урок. Бачите, я рухаюся, розмовляю трохи швидше, ніж от этот наш смайлик, але нічого, ми його почекаємо трохи. І так, ми продовжуємо вивчення теми електричне поле. В нас було дві домашніх задачі. Мабуть, я пам'ятаю, що була одна задача в класі, тому в нас в темі загалом двадцять з'явилось задач. Сподіваюсь, що у вас теж двадцять задач в темі. І хто розв'язує все, у вас сто дев'яносто п'ять. І ми переходимо сьогодні до розв'язання задач. Поки що по більшості ми будемо розв'язувати задачі саме на електричне поле і на електризацію, але вони будуть там трохи іноді комбіновані. Ну, давайте будемо продовжувати. І так, ваше домашнє завдання, воно знов не додає вам ніяких нових параграфів, тому три задачі домой і повторюємо ті параграфи, які ми вже встигли вивчити. Завтра в нас ще один новий матеріал і, мабуть, до кінця семестру у нас не буде більше нового матеріалу. Далі все у нас буде розв'язання задач, і спочатку ми напишемо фінальні роботи, а потім ще трохи порозв'язуємо задачі або подивимося, що нам сьогодні на інформаційному совіщанні скажуть, як ми завершуємо навчальний семестр, і тоді буде зрозуміло, що ми будемо далі робити. Але ми сьогодні записуємо з вами задачі. Сьогодні у нас одинадцяте грудня, класна робота. І така перша задача, вона, ну, я буду її розв'язувати не в вигляді формул, а в вигляді пояснень. Тому що якщо це записувати в вигляді формул, то, то, то не зовсім зрозуміло, як е, ми розсуждаємо, чому ми саме так розсуждаємо. Давайте е, будемо пробувати писати пояснення. Ну, майже так, як зазвичай е, учні пишуть на олімпіадах, коли класно розв'язують якусь задачу. Ну, от саме так деякі писали задачу про ровера на Марсі. Деякі прям, ну, супер класно розповідали. Давайте будемо пробувати навчатися теж пояснювати. І так, ось така задача. Номер десять п'ятдесят вісім. Дві легкі однакові металеві кульки, що мають однакові позитивні заряди, підвішені на однакових шовкових нитках в одній точці. Однієї кульки торкаються зарядженим тілом на ізолюючій ручці. Кульки стискаються і знов розходяться на попередню відстань. Визначте заряд, переданий кулькам від тіла, та поясніть їх поведінку. Ось така задача.
Давайте спочатку здесь виділимо важливі речі. Дивіться, по-перше, кульки у нас однакові і металеві. Що це для нас з вами, для розв'язання задачі означає? Що вони
Знак заряду буде однаковим,
не тільки знак заряду в них буде однаковим, а що ще в них?
а й модуль заряду.
Модуль. О, це важливо. Важливо, що якщо вони однакові, то модуль в них заряду, коли вони торкаються одна одну, потім після розведення він, він буде однаковий. Ну і знак, е, звичайно, теж. Але то, що вони металеві, що це ще означає?
Вони проводять е, заряди.
Що вони можуть весь, весь заряд передавати. Якщо, якби у нас були діелектричні кульки, то вони би отримували тільки ту частину заряду, яку можуть їй на контакті з цією частю кульки передати. Але якщо це метал, він отримує заряд і він його розподіляє по всій своїй поверхні повністю. Тобто він прибирає максимально, скільки може забрати. Добре. Спочатку вони мають однакові позитивні заряди Q, підвішені на однакових шовкових нитках. Це означає, що ми вважаємо, що заряд нікуди не стікає з них, вони будуть заряд тримати. Подвішені в одній точці, тобто ми представляємо, ось у нас точка, ось одна кулька, ось інша кулька, і вони відштовхуються одна від одної. Потім тільки одної кульки торкаються зарядженим тілом. Ну, на ізолюючій ручці, тому що ми розуміємо, що якщо ми беремо проводник в руку, то він вже не буде заряджений, тому що ми його заземлимо і заряд з нього убіжить через нас в землю. Або прибіжить, прибігуть до нього електрони, але ми тіло таким чином нейтралізували би. Але він не ізолюючий ручці, тобто можемо спокійно переносити заряд. Після того, як ми зарядили, кульки стикаються знов. А що це означає? Чому вони стикнулися?
Тоді однієї з кульок буде негативний заряд
Ну, не обов'язково, а, а, ні, ні, негативний, так, так.
або нейтральний.
Інший, інший за знаком, я оце мала на увазі. Якщо вони стикаються, то це означає, що у, у нього за знаком став інший заряд. Так. А потім вони знов розходяться. Чому? Тому що частково, частково заряд передали. І що ми розуміємо? У той кульки, якій передали заряд, в неї не може бути заряд точно такий же за модулем. А чому я так вважаю?
Мабуть, тому що вони б иначе нейтралізували одна одну, а вони розходяться знов. Тобто заряд, який передали, негативний, ви правильно розумієте, він більше, ніж ось цей заряд, обов'язково більше, так? А що означає, що вони знов розходяться на попередню відстань?
Заряд повернувся до попереднього. Тобто став дорівнювати за знаком другій кульці.
Ну, то, ще раз, дивись, у них були заряди е, Q. І ми вже сказали, що тому заряду отрицательний, від'ємний заряд передали. Вони не можуть знов стати позитивними, але вони розходяться на, на попередню відстань. Що це означає? Ну, допомагайте, чого він один отдувається за всіх? Давайте всі вместе рассуждать. Сейчас ми все запишемо, але давайте спочатку розберемося. Чому вони відходять на однакову відстань? Ну, мабуть, тому що у них за модулем заряди однакові, ні?
А, ну да.
Ну, у них такі, такий ж самий заряд, вони тут тільки від, від'ємні стали, але такі ж самі. І тому вони розійшлися на ту ж саму відстань. Ось, і тепер нам потрібно визначити заряд, переданий кулькам від тіла, і пояснити їх поведінку. От давайте будемо навчатися все робити. На самом деле, ми тільки що з вами розв'язали задачу. Але, розумієте, я бачу, що вам це складно формулювати. Ну, давайте спочатку пойдемо за умовами. Я декілька слів виділяю таким жирним, але ви можете їх, мабуть, підчеркувати, щоб ви розуміли, що це важливі моменти в розв'язанні цієї задачі, в описанні розв'язання. І так, за умовою нам казали, що спочатку кульки мали однаковий позитивний заряд Q. І оскільки після зіткнення кульки розійшлись на таку саму відстань, то заряд не змінився за модулем. Но при цьому заряд не міг залишитися позитивним, тому що якби ми додали трохи позитивного заряду, то їх би сумарний заряд збільшився, і вони б розійшлись на більший кут. Це важливо. Тобто єдиний можливий висновок, що заряд не може бути позитивним. Тобто, якщо у кульок був заряд Q, він став у них мінус Q. І ось це ми з вами записали ось в таку велику фразу. За умовою спочатку кульки мали однаковий позитивний заряд Q. А скільки після зіткнення кульки розійшлися на таку саму відстань, то заряд не змінився за модулем.
А отже, заряд не міг залишитися позитивним. І тому ми можемо з вами зробити висновок, що заряд кульок став мінус Q. Далі, що нам казали? Нам казали, що е, перед тим, як кульки знов розійшлись, тобто у нас одной кульки сообщили заряд. Перед тем, як кульки знов розійшлись, кульки доторкнулися. Це означає, що вони знов обмінялися зарядами. І це дозволило е, другій кульці, до якої не торкалися тілом додатково, змінити свій заряд. Тобто наступне, що ми обов'язково з вами е, замічаємо, що важливо зауважити, що спочатку кульки доторкнулися, це підтверджує, що заряд однієї з кульок мав змінити знак заряду на протилежний після контакту з тілом. Тому що спочатку вони були обі Q, вони відштовхувались. Якщо вони доторкнулись, то заряд той кульки, до якої доторкнулися ми е, якимось зарядженим тілом, він е, був інший по знаку. Саме тому кульки доторкнулися одна одної. Якби у них був той же самий заряд, вони б не доторкнулися, вони б відштовхувалися. І із цього факту, що у нас е, кульки змінили знак на протилежний, ми робимо вивод, що таке важливо, якщо заряд тіла був від'ємним. Таке можливо тільки в тому випадку, якщо заряд тіла був від'ємним. А хто тепер може порахувати? А ну-ка, давайте спробуємо це разом зробити. Тобто сумарний заряд кульок до дотику був два ку. Тобто у одного Q, у другого Q два ку був заряд. І якщо вони після дотику розійшлись на ту саму відстань, у них повинні бути заряди по мінус Q у кожного. Тобто сумарний заряд після дотику у них мінус два ку. А який же заряд передали ось цій одній кульки бідолашній, щоб вона таким чином розподілила потім заряди? Якщо у них спочатку був заряд сумарний два ку,
Мінус чотири Q.
так, у них був сумарний заряд два ку, після дотику він став мінус два, мінус два ку. Ну, єдина можлива ситуація, якби заряд, який передало тіло, буде мінус чотири ку.
Ось така задача. І такі задачі розкручувати, ну, мабуть, складніше за все. Але ми впоралися, ну, з моєю допомогою, зрозуміло, но, мабуть, коли я однажды вам підказала, як розв'язати такі задачі, мабуть, наступного разу ви і самі впораєтесь з такими задачами. Але це важливі такі задачі, дуже непрості. І так, якщо сумарний заряд кульок до дотику був, був два ку з плюсом, а після дотику став мінус два ку, то зрозуміло, що тіло передало кулькам заряд мінус чотири ку. І тоді мінус чотири ку, а був два ку, сумарний якраз і буде мінус два ку. О, чудеса чудесні. Але до цього потрібно було ще дійти. Добре, ось така у нас задача. Я, бачите, вас сразу так шандарахнула з початку уроку, щоб ви просиналися. І е, рухаємось до наступної задачі. Ну, мабуть, ще одну встигнемо, тому що, бачите, я такі сьогодні задачі вам приготувала, щоб мало не показалось.
Можна ще трошки почекати?
Так, так, чекаю. Ти кажи, коли можна буде переходити до наступної задачі. Ого, трошки, в тебе зовсім не трошки, як я розумію.
Та ні, все.
Це? Ну, добре. Дивіться, ще одна така задача. У вас е, саме на ній, схожа на неї буде в домашньому завданні. Задача номер е, десять шістдесят сім. Чи існує електричне поле всередині зарядженого суцільного металич-, металевого тіла? І відповідь обґрунтуйте. Ну, на самом деле, ми зможемо це реально обґрунтовувати вже тільки наприкінці десятого класу. Але зараз ми хочемо з'ясувати, як це буде відбуватися на прикладі експерименту. Але нас запитують про суцільне металеве тіло, а ми зараз подивимось, як буде поводити себе металеве тіло, якщо в нього є полость, порожнина внутрі. Давайте подивимось, і ми з цього зможемо зробити висновки. Давайте я показую експеримент. Спочатку дивимось. Ось у нас є два таких електроскопа. Один із них під'єднаний проводничком, тобто йому завжди передають заряд, щоб він не розряджався. А інший у нас такий маленький, це контрольний електроскоп, електрометр. У них всередині порожнини, це порожнисті кульки. І ми до цього першого електроскопу, електрометру, Будемо доторкатися е, кулькою е, металевої на ізольованій ручці, щоб ми заряд могли переносити з однієї кульки на іншу. Ось таким чином ми будемо передавати заряд з поверхні одної кульки до поверхні іншої. І будемо бачити, що потроху електроскоп, електрометр заряджається. Тобто з поверхні металу ми прибираємо заряд і можемо передавати його на поверхню іншого металу. Потім ми заземляємо, ну так культурно, не пальцем, а стрижнем. Але зазвичай це трохи спокійніше, пальцем доторкнулися, все добре. А зараз ми будемо изнутри. Дивіться, ми внутри прибираємо заряд і наружу його питаємося винести. Питаємося изнутри забрати заряд і винести його наружу. І будемо так робити, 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 робити. І з'ясуємо, що у нас нічого не виходить. Тому що якщо ми хочемо прибрати заряд изнутри проводника, ми не можемо його звідти взяти. Його там немає. Ми не, він весь на поверхні. Бачите, не заряджаємо ніяк. Але якщо ми будемо з поверхні забирати і всередину закидувати, то чомусь у нас ось цей електроскоп буде знову заряджатися. Ми всередину закидуємо проводящого шара, провідного шара, а при цьому він заряджається. А чому ми із середини не можемо забрати, а всередину можемо передати? Як це відбувається дивно так? Можете мені відповісти? Я...
Так.
А чому так?
На поверхні шарика є вільні електрони, вони можуть переходити
Ні, дивись, у нас він був не заряджений. А потім ми звідси беремо з поверхні і сюди внутрь запіхуємо. Як вони на поверхні з'являються? Ми ж з'ясували, що у нас тільки з поверхні можна, можливо. А мабуть, тому що вони, коли, коли з'являються внутрі, їм там тесно, тісно. І вони дуже близько один до одного розташовані. Давайте представимо собі, що ми перенесли два електрона, додаткових два електрона. Вони одноіменно заряджені. Як вони хочуть розташуватися?
подальше друг от друга,
Максимально далеко. А що таке максимально далеко?
по краям.
На поверхні по діаметру, так? Якщо їх буде три, вони будуть там трикутник і таке інше.
Ну так.
Тобто, якщо ми доносимо туди електрони, вони хочуть розташуватися максимально далеко один від одного. І тому вони будуть роз, е, перебігати на поверхню. Чому вони це можуть зробити? Тому, тому що це проводник. Якби це був діелектрик, вони б не могли. Ми внутрь запіхнули, вони там і залишились. Але це проводник, і по ньому можуть перебігати свободно вільні електрони. І вони хочуть перейти на поверхню. І вони там збираються, на поверхні. І якби у нас був суцільний проводник, він поводився б точно так же. Ми могли зробити толстостінний якийсь проводник і таке інше. Все одно була б та ж сама ситуація. Ну, він продовжує, я просто не знала, коли він завершить, тому Поставила на паузу, щоб ми могли обсудити. І так, ще раз я повертаюсь до нашої з вами задачі. Сюди. Чи існує електричне поле всередині зарядженого суцільного металевого тіла? Після того, що ми подивились з вами фільм. Існує електричне поле всередині? Є там заряди, які це поле будуть создавати?
Нема.
Нема. Тому електричного поля всередині зарядженого тіла немає. Давайте ми будемо записувати з вами відповідь. І так, по-перше, метали – це провідники. І ми поки що з вами можемо тільки констатувати факт, що електростатичного поля всередині провідників немає. Ми це будемо доказувати в десятому класі. Але як ми можемо розсуждати в восьмому класі? Ну, наприклад, так. Як би поле було, то воно змушувало би заряджені частинки переміщатися, як ми то тільки що, мабуть, з Ігорем розповідали. До яких, до яких пор? Доки їх, їх, доки їхні електричні поля не компенсують всі зовнішні поля. І доки сили не перестануть змушувати заряди переміщуватися. А коли це буде? Коли вони максимально далеко один від одного убігуть. Ну а в нашому випадку, за умовами, ми вже е, казали, що заряди вже нерухомі. Тобто вони вже як змогли далеко один від одного, так і збіжали. А це і є по поверхні. Ми тільки, тільки що з вами це побачили. Ось така задача, але то, що ми повинні запам'ятати після того, як розв'язали цю задачу. Ми повинні запам'ятати, що якщо у нас провідник, не любое тіло, діелектрики до цього не мають ніякого відношення, тільки провідні, провідні тіла, тільки провідники. Якщо у нас провідники, ну, наприклад, метали, то електричного поля всередині провідників немає. І таким чином ми будемо поступово деякі задачі розв'язувати. Ну, дописуйте, будь ласка, а потім ми будемо рухатися далі. Завершуємо запис. Неважливо, де ми завершуємо, але я забула включити запис, коли птичка полетіла. А тепер він не хоче нам давати інформацію про дякую за роботу на уроці. О, хоче.